Возлюблені у Христі брати і сестри, дорогі українці, Христос народився, славімо Його! Сердечно вітаю всіх вірних Одесько-Балтської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, а також усіх українців по всьому світу з Різдвом Христовим та Новим роком. Свято народження Спасителя є початком визволення людства від гріха і смерті. А сьогодні для всіх нас повинно стати символом перемоги України і її народу над окупантами. З Божою допомогою військові Збройних сил України сміливо стоять на сторожі нашого миру. А ми маємо підтримувати захисників наших щирою молитвою. У ці святкові дні хочу побажати всім мирного неба і міцного здоров'я, віри у перемогу та справедливий мир. Закликаю всіх українців до єдності в молитві за наших захисників і захисниць, волонтерів та медиків, всіх, хто підтримує нашу українську армію. Нехай новонароджений Син Божий благословить усіх нас на многії літа. Христос народився, славімо Його!